Фрірен.
Фрірен. Після кінця пригоди.
Після кінця пригоди. Заклинання для дивакуватого завершення речень. У цьому знайденому томику є досить дивні заклинання.
Що це в нас? Заклинання дивакуватих закінчень?
І всі говоритимуть одне і те ж?
Не знаю.
А що, звучить цікаво. Може, спробуємо? Хто перший засміється в розмові, програє. І хто програє, казатиме це закінчення цілий тиждень. Як вам? Звучить непогано. Позмагаємося. Що ж, послухаємо, як воно буде, няв.
Гімелю, від твого няв аж незручно, ціп.
Фрірен, у тебе теж не дуже хрю. Справи кепські. Я ледь витримую Фрірен та Гайтера.
У Гімеля терпиме, але у Гейтера небезпечне.
Зараз моє закінчення найсильніше. У мене гарні шанси перемогти. Однак усе залежить від Айзена.
Усе залежить від Айзена.
Ви троє. Що ми сьогодні будемо
Обідунькати?
Перекладено та озвучено командою Інарідаб.